Хороші мої, ви знаєте, їду додому і знаєте, що хочу сказати? Маленьке, коротеньке слово для вас. Ніколи, ніколи нікому не дозволяйте себе ставити на друге місце. Ви унікальні. Кожна людина унікальна по-своєму. Кожна людина індивідуальна по-своєму. Ми народжені і створені нашим Богом, будучи одними унікальними. Не дозволяйте нікому топтати вас, принижувати вас, тому що ви прекрасні. Кожна людина прекрасна по-своєму. Не ідеальна, а прекрасна, тому що вона індивідуальна. Не дозволяйте собі ніколи давати комусь хоч малесенький повод вважати вас другим. Якщо людина дійсно вас цінує, любить, вона буде ставити вас на перше місце, тому що ви сенс її життя. Якщо не ставить, просто по чуть-чуть відходьте від цієї людини, тому що ви унікальні. Такі мої слова.